Вас вітає Полісейл, поліуретанові деталі для підвіски легкового автомобіля, вантажівки та спецтехніки. Перед вами поліуретановий сайлентблок заднього продольного важеля передній. Як ви бачите, має таку структуру. Деталь підходить для великої кількості Chryslerів, Citroen, Dodge, Fiat, Jeep, Lancia. Деталі підбираємо за ВІН-кодом. Виготовляються вони з чотирьохкомпонентного поліуретану гарячого затвердіння, який чудово підходить під нашу кліматичну зону. На всю продукцію надаємо один рік гарантії без урахування пробігу вашого автомобіля. Актуальні ціни та наявності ви можете дізнатись або на сайті Poly in ua, або зателефонувавши за номерами під відео до наших менеджерів, звернувшись. На цьому каналі ми будемо публікувати відео і відповіді на ті питання, які найчастіше ви задаєте. Тому ставте лайк, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримати максимально нову, якісну і чітку інформацію.